Где-то часа в четыре утра бомбить начали. М, Работал в порту. Ну и остановили грузить корабль. Пошел в военкомат утром сразу после работы. Там очередь была. Короче, нас уже прогоняли, потому что оружия не хватало. Людей много было. У меня товарищ там в Николаеве, <clears throat> он уже служил, как бы с четырнадцатого года воевал. Он уже был на то время ротный. Ну, за станом здоровья меня не хотели брать. До войны я попал в аварию, и у меня была уже там операция такая, что я не мог носить бронежилет. Ну, типа, будешь с нами, будешь помогать. Когда русские уже к Николаеву подошли, ну, они хотели его взять, ну, взять город полностью. Они его окружили, там и танки зашли, и на вертолетах они там высаживались. <clears throat> Бомбили, конечно, сильно. Из того, что так прям запомнил, это самолет, когда авиабомбу сбрасывал. По... Не могу, короче. Їм потрібен був Миколаїв для проходу на Одесу. Там десь на другий, третій день, я вже не пам'ятаю точно, більше ста танків підійшло до міста. Тяжко згадувати, короче. Для, ну, для меня, я вам скажу так, тяжело это все вспоминать. Немножко начинается суматоха. Півтора року я прослужив в Національній гвардії України. Ну, при- прийшов десь півроку, я потягав бронежилет і сам собі нашкодив тим. Потім там по нам, когда были прилеты, неудачный прыжок, и сломался. Ну, поранення. Після операції вже сказали, що бронежилет більше <clears throat> не можна вдівати, і навантаження на руку теж заборонені, права рука. Вона майже так працює, але дуже погано. Не відчуваю її, скажімо так. Нервова система вся вбита. І В Л К, ну, комісія вже визнала непридатним до служби і виключила з лав. В місті я себе не знаходжу. Коли повернувся, теж так важкувато було адаптуватись. Було незвично, що <laughs> можна там поспати чуть довше або їсти не по графіку. Ну, то все було так незвичайно, особливо покупатися. Ну, таке. Скажімо так, оце побратими, побратими, до котрих хочеш Ну, не знаю, як, як то сісти, поїсти, як ми то робили, там, що є, зібрати в кучу, там, побалакати з ними. <clears throat> Від, опять, ну не знаю, то відчуття іноді хочеться, щоб його відчути заново. Є таке, але це не є добре. Є тяга пов- повернутися інколи, заради того, щоб все це закінчилося. Тому що дивитись на те, як, ну, твої ж побратими вже гинуть і стають каліками, і тому немає кінця, то дуже тяжко. Тому іноді так буває, що хочеться повернутися. Я не можу шкодувати про те, на щ- на що я йшов самостійно. Тобі був мій вибір, я доброволець. Ну, меня туда не заставляли йти. Я в перший день війни вже був в військкоматі. Я не соромлюсь сказати слово "страшно". Я думаю, там всім страшно. Так или інакше. Але ти борешся з цим страхом, бо виходу немає. Я вам скажу, дуже велике, скажімо так, непорозуміння в моїй голові, коли там я бачу людину, і вона каже, там, балакає українською, коли в окопах сидять хлопці із Західної України, із Миколаєва, із Херсону. І там не є то питання, як ти розмовляєш. Війна не за мову. Війна за Україну, за нашу націю, за наших людей.